Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас нове надходження Skoda Octavia A5, 2007 рік. Автомобіль має 196 тисяч оригінального пробігу. Він код зараз надамо. Автомобільчик з рідним пробігом, не крученим. Є підфарбованих дві деталі. Це крило і капот, але без шпаклівки, на новесечки гумі автомобільчик. І має двигун 2-літровий. Це для тих, хто говорить, що 1,6 MPI не їде, то є ось зараз у нас Шкодка 2.0 FSI. Автомобіль їде дуже-дуже динамічно. Автомобіль має партрони, фаркопчик, датчик світла, дощу. Ще раз повторюю, на майже новесечкій гумі. В автомобілі корозія відсутня. Є всі плівочки. Отакий має задній диванчик, підлокітник. Ковричок, полочка, все є. Запасочка ще оригінальна. Ось він код. Кому цікаво, пробивайте, дивіться. 196 тисяч пробігу. 2.0 FSI. Їде дуже-дуже-дуже динамічно. Має круїз, датчик світла, дощу, двохзонний кліматрон працюючий. Корозії немає. Новий акумулятор, двигунчик. Все працює чітко. Отакий сьогодні у нас автомобільчик. Зараз заведемо, послухайте, як він працює. Так працює двигун. Не димить, не сапунить. Ще раз, клімат працює. 196 оригінального пробігу. Хороша музика, два ключі, круїз, комп'ютер, центральний підлокітник. Дах не висить. Автомобільчику все працює, порожки рівні, без корозії. Отакий сьогодні у нас автомобіль. Ще раз повторюємо, це 2007 рік, 2-літровий FSI мотор. Має два підкраса, 196 тисяч пробігу, круїз, клімат, датчики світла, дощу. Все в автомобілі працює. Ціна даного автомобіля 499 доларів. 5,5 тисяч. Торг буде на місці. Хто приїжджає, якщо наш підписчик, зразу робимо торг. Приїхали, показали, що ви підписані на наш Інстаграм, Телеграм або Тікток. І вам вже 100 доларів знижка. Кого зацікавила така машинка, приїжджайте, пробуйте, купуйте.